Подивіться, які класні баночки з трубочкою, коштують сто гривень за одну штуку і від двох вже сімдесят. Трубочка тут пластикова, не скляна і не металева. Ще є ось такі величезні чашки, такі ніжні малюнки, ніжні кольори. Ой, щось боюсь навіть взяти в руки. Давайте цю візьмемо, подивимось. Така білочка. Вартість. А мені найбільше подобається саме з ялинкою. І вона на шістсот мілілітрів. Також, хто не любить дуже яскраве таке, наляписте, ось такі ніжні кольори, фіолетовий, тарілочки. Від двох штук за сто двадцять дев'ять гривень. А ось такі глибокі, також зі сніжиночками за сто п'ятдесят дев'ять гривень від двох штук. сто сорок дев'ять гривень ще більш глибокі. Дуже гарна якість. Мені так подобається, особливо ось ці. Дивіться, як ніжно виглядає. А це для тих, хто любить яскравіше. двісті гривень від двох штук, діаметр двадцять шість сантиметрів. Такі великі і важкі. До них у комплекті також є чашки. сто тридцять гривень від двох штук. І ще більш яскраві набори, ось такі великі тарілки по двісті гривень від двох штук. Є два види. Також є глибокі, дуже розмальовані, розписані. Ці глибокі по сто сорок дев'ять гривень. І менші, десертні, сто двадцять гривень від двох штук. Такі чашечки з орнаментом, нібито вишивка червоного кольору.
Набір чашка та блюдце зеленого та червоного кольору. Глибокі тарілочки з тої самої колекції сто п'ятдесят дев'ять гривень від двох штук. І ось такі десертні по сто двадцять гривень. І також до них чашки. Ось такий гарний пінгвінчик, ще є Миколай, олень і такі чашечки по сто двадцять дев'ять гривень. Великий підсвічник, вінок п'ятсот гривень, діаметр двадцять сім сантиметрів. І ось такі маленькі на одну свічку двісті п'ятдесят гривень, діаметром п'ятнадцять сантиметрів. По сто шістдесят гривень дуже багато ось таких тваринок, ялинкових прикрас. Вони дуже м'якенькі, дуже виглядають гарно, ніжно, але їх ціна сто шістдесят гривень. Декоративна гілочка і в ту саму ціну такі великі. Але великі насправді вони виглядають, коли всі разом. Якщо взяти одну окремо, то перше виглядало краще. Маленькі декоративні такі вазоночки, штучні. Стаканчик з подвійним дном триста гривень за один і двісті сорок від двох. Хто любить ось такі кульки, то маленькі тут по двісті гривень. А ось такі величезні по чотириста. Діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Ну і куди без цих гномів? Гноми по п'ятсот гривень, висотою п'ятдесят один сантиметр. Є ось такі великі гноми та сніговики за тисячу гривень. І такі просто гігантські олені. Зараз подивимось на їх вартість. Вони навіть не вміщаються мені в камеру. Хіба що ось так. Ціна заховалась поміж них, і той самий величезний олень коштує аж п'ять тисяч гривень. Не знаю, яким це має бути будинок, щоб він помістився в ньому. А ось ті менші по тисячі гривень. За п'ятсот гривень є ось такі маленькі. Фігурки Санта чотириста гривень.
Хто ще не має такого котика? Я знаю, що всі діти їх хочуть. І вартість такого котика п'ятсот гривень. І, як на мене, найцікавіше – це новорічні прикраси кульки. Вартість їх від вісімдесят гривень, якщо брати три штуки. Також є за сто шістдесят гривень, двісті, двісті п'ятдесят і більше. Але, чесно кажучи, за ось таку кульку з пінопласту вісімдесят гривень, ну це явно багато, або сто гривень. Тому ціни трошки такі невиправдані. Така кулька коштує сто шістдесят гривень, якщо брати дві, а одна за двісті. Також є ось такі золоті яблука. Досить важкі, тому що це кераміка, коштує одне таке яблучко сімдесят гривень. Давайте тепер подивимось на ялинки. Ось така ялинка висотою сто вісімдесят сантиметрів коштує тисячу п'ятсот гривень. І ось такі має голочки. Здалеку ще нічого, а от близько вже такий не дуже вигляд має. триста гривень маленька ялинка, висота дев'яносто сантиметрів і в неї трошки гарніші голочки. Також є ось ця велика ялинка. Вона на знижці була дві тисячі п'ятсот, зараз тисяча п'ятсот, висота два десять. І її голочки такі самі, як у першої. Ще є маленькі ялиночки, сто сімдесят гривень, ось така у мішечку. Ось ця сосна з шишками коштує триста п'ятдесят гривень. Шишки досить гарні, справжні. І на вигляд ніби перетрушена сніжком. Зараз пройдемось до ось цієї білої пухнастої. На вигляд вона просто супер. Ну і ціна на неї, звичайно, височезна. вісім тисяч коштує, її висота два тринадцять. Ніби справжня ялинка в снігу.
<laughs> Також поряд ось ця за вісім тисяч. Подивіться, я не знаю, що це і чому вона стільки коштує. Незрозуміло, який стовбур. Порівняйте, яку би ви обрали? Ось цю білу чи ось цю з таким стовбуром, якщо би мали вісім тисяч на ялинку. Ще є ось така ялинка, я так розумію, це ті, яких називають лита. В неї дуже подібні голочки на справжні, особливо здалеку. Вона коштує п'ять тисяч, її висота сто вісімдесят сантиметрів. І ось така з шишечками три тисячі сто вісімдесят сантиметрів. Ще є величезна кількість віночків і ціни також різні. тисяча п'ятсот гривень такий величезний і дивіться, ягідки. Клас. Гарно виглядає, діаметр шістдесят сантиметрів. Ще би були на них хоч трошки акції, знижки, немає нічого на новорічні товари, ну, окрім ялинок. триста гривень такий засніжений віночок, сорок п'ять сантиметрів з шишками, сімсот гривень з ягідками. І йдемо далі. сімсот гривень коштує ось така ємність, підставка під ялинку. Я так розумію, вона з відерком для того, щоб можна було встановити не штучну, а справжню ялинку чи сосну і налити водички для неї. Штучний сніг. Також великий вибір скатертин та серветок. А ось це дуже класні штуки, я вже бачила їх рекламу у Тіктоці. Продаються у вигляді таких трикутничків і коштують сто шістдесят гривень, ну більше двісті. Складаються в результаті ось такі прикраси. Всередині мають світло і підключаються, світяться. Льодянки ось такі зі шнурками вже коштують двісті гривень. І двісті гривень ось такі круглі. Санчата вартістю тисяча п'ятсот гривень. Мають спинку і мають ремінь. Всім дякую, що завітали з нами до метро, подивились на новорічні товари. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар та поділіться ним зі своїми друзями. До нових зустрічей! Па-па!